Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не позарився враг.
Будь мужній і будь достойний ти слави своїх батьків, відважний український воїне, нащадку славних козаків.
І кожен українець мусить знати героїв, що тримають небеса, що творять тут історію сучасну, що борються за правду до кінця, заради щастя, справедливості і волі, заради світлої, ясної долі.
Ви захищати у боях навчились все те, ради чого народились, надію в поміч, щастя в порятунок, та й Боже віку довго вам у дарунок.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Позитивного настрою і великих перемог! Не здавайтесь ви без бою. Хай вам поможе Бог!
Спасибі вам, воїни, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.